Я щиро вітаю всіх, хто цікавиться Словом Божим. Я сьогодні хочу говорити про одну важливу подію, яка відбудеться в майбутньому. Це останній справедливий Божий суд, про який говорить нам Слово Господнє. І я прочитаю уривок з Біблії, який записаний у Післанні до євреїв, дев'ятому розділі, двадцять сьомий і двадцять восьмий вірші. І оскільки людям один раз суджено померти, а після цього суд, так і Христос один раз був принесений у жертву, щоб понести гріхи багатьох. Другий раз явиться не спокутувати гріх, а для тих, хто очікує його, на спасіння. Чому я проповідую про суд? Я говорю часто про Божу любов, про прощення, про спасіння, але я, як служитель Божий, маю на собі обов'язок передавати людям все Слово Боже. І всі ми повинні знати і про Божу доброту, про Божі обітниці, про Боже спасіння, і також про відповідальність нашу перед Богом. Для чого Бог сказав і чому Він так вирішив, що Він буде судити Вселенну? Справа в тому, що Бог справедливий. І на суді Господь Бог буде одних звинувачувати, інших Господь Бог буде виправдовувати. І Біблія говорить, оскільки людям один раз суджено померти, а після цього суд. Хочу звернути вашу увагу на наступне. Біблія чітко говорить і однозначно, людині потрібно один раз померти, не два рази померти, не три, не десять разів. Існує багато різних лжепоглядів, фальшивих вчень відносно загробного життя. Хтось вважає, що є в нього десять життів, якщо зробив помилку у цьому житті, то можна виправити її у наступному. Але це не так. Біблія чітко каже, людина один раз помре, а потім суд. З'являється людина у момент зачаття. Бог дає життя людині. Біблія чітко каже, що ми не випадково з'являємося у цьому світі, але Бог дає життя всьому живому на цій землі.
Після того, як Бог дав людині життя, людина несе відповідальність за своє життя. Звичайно, що мала дитина не може нести відповідальність за себе, тому що вона ще просто мала дитина і не усвідомлює всього. Але коли людина підростає, то в серці вона розуміє, що таке добре, а що погане. І навіть якщо людина не чула про Бога, то закон совісті, закон Божий, Богом вкладений в серце людини. І людина розуміє всередині, якщо вона буде щирою з собою, що добро, а що зло. Людина в серці має від Господа такий потяг до Всевишнього. Людина усвідомлює всередині, в душі своїй, що є той, хто над нами, є той, перед ким ми будемо звітувати. Більше того, коли ми чуємо Слово Боже, то це має торкнутися нашого серця, і ми з вами повинні адекватно відреагувати на Слово Боже. Бог попереджає всіх людей. Прийде день, коли кожна людина стане перед Богом. Одним людям Бог буде давати нагороду, інших людей Бог засудить. Але Бог хоче, щоб ми не жили тільки сьогоднішнім днем, щоб ми не думали, що ось все те, що є на землі, це я можу робити, досягати, і немає ніякої відповідальності. Ми не повинні також думати, що якщо ми переживаємо несправедливість у цьому житті, ніхто не розбереться у наших справах. Бог чітко сказав, людині один раз потрібно померти, а потім буде суд. І Бог дасть справедливу оцінку кожній людині у її вчинках, у її словах і у всьому тому, що було в її серці і в її житті. Біблія говорить нам, що і Христос один раз був принесений в жертву, щоб понести гріхи багатьох. Бог допустив страждання з Ісусом Христом тут на землі. Більше того, Бог послав Ісуса Христа для того, щоб Він став жертвою за нас. Чому це було важливо? Тому що якби не Христос, кожна б людина загинула, всі б ми потрапили б у вогняне озеро, наші гріхи тягнули нас туди. Але Господь посилає свого Сина, і Христос взяв на себе наші провини, щоб нас спасти, щоб нас з вами виправдати, щоб кожен з нас мав надію, мав можливість отримати прощення гріхів і прийняти Ісуса Христа і спасіння, яке приніс Ісус Христос для кожного з нас.
І дуже важливо нам усвідомлювати, пам'ятати, що ніхто з людей нас не любить так сильно, як любить нас Господь Бог. Ніхто нам стільки не зробив, як зробив нам Ісус Христос. Христос не тільки там за праведних людей, Він не тільки за євреїв або за інших якихось особливих людей помер. Він постраждав за провини всіх людей і за все те, що ми зробили не так в своєму житті, вже був розп'ятий Ісус Христос. Христос заплатив всі наші борги. Христос вмер за нас з вами, щоб нас спасти. Коли ми усвідомлюємо, що зробив для нас Христос, від чого Він нас відкупив, а Він відкупив нас від вічного пекла, і Він спас нас для Царства Небесного. Коли ми ці речі усвідомлюємо, ми хочемо прославляти Ісуса, ми хочемо поклонятися Йому, ми хочемо йти до Нього, тому що ніхто з людей нам так багато не зробив і не міг зробити, як це зробив сам Господь Бог. І Слово Боже говорить нам, що Ісус Христос другий раз з'явиться на цій землі. Перший раз Він прийшов, щоб спасати людей. Він прийшов як Боже ягня, і Він був принесений в жертву за наші провини. Його жертва досконала. Її достатньо, цієї жертви, щоб простити, щоб спасти будь-яку людину, саму недостойну, саму грішну людину. Жертва Ісуса Христа виправдовує. Кров Ісуса Христа очищає від усякого гріха. Коли вона очищає серце і душу людини? Коли людина щиро кається у своїх провинах і приймає Христа. І Слово Боже говорить нам, що Ісус другий раз з'явиться вже не помирати за гріхи людей, а Він з'явиться для тих, хто очікує Його на спасіння. Люди одні чекають Ісуса Христа, Його приходу. Є люди, які пізнали Бога, які привели в порядок свої стосунки з Богом. На нашій планеті є багато людей, які знають Бога. Я не маю на увазі релігійних лицемірів, які в неділю в церкві на богослужінні одні, а вдома зовсім інші. Я не кажу про тих, хто на словах заявляє, що він Бога знає, а вчинки тих чи інших людей зовсім не відповідають Слову Божому. Біблія говорить, що участь всіх лицемірів у жахливому місті, звідки немає виходу чи спасіння. Тому якщо ваша віра лицемірна віра, подбайте про себе, тому що лицемірна віра нікому ще не допомогла і нікого не спасла.
Але є багато людей, які знають Бога. Є багато людей на нашій планеті, які знають Слово Боже. І не тільки знають просто, як написано, вони виконують Слово Боже. Вони мають близькі стосунки з Всевишнім. Вони люблять Бога, вони сповняються Святим Духом. І вони стараються бути вірними Богові. І Біблія говорить, що Ісус вдруге з'явиться для тих, хто очікує Його на спасіння. Коли Христос прийде, Він забере своїх дітей, людей своїх, які знають Його, забере до себе. Решту людей будуть засудженими. Слово Боже нам говорить про те, що буде воскресіння мертвих. Їх буде два, два воскресіння – праведних і неправедних. І блаженна та людина, яка буде брати участь у першому воскресінні, тому що вогняне озеро, диявол, темні сили не мають влади над такою людиною. Така людина знаходиться під Божим захистом, під Божим благословінням. Вона має благовоління від Бога. Чому? Тому що така людина прийшла до Христа, отримала прощення гріхів і після цього жила згідно написаного у Слові Божому. Що будуть робити ті люди, коли Христос з'явиться, які Бога не знали або знати навіть не хотіли? Їх осудження чекає по тій причині, що вони відкинули Бога Всемогутнього від себе. Я хочу зачитати уривок з Біблії, який записаний у Євангелії від Івана, третьому розділі, з вісімнадцятого вірша. Ось що говорив сам Ісус Христос. Віруючий у Нього, тобто у Божого Сина, не судиться, а невіруючий уже осуджений, тому що не увірував у ім'я єдинородного Сина Божого. Слово Боже нам говорить, що Бог так полюбив цей світ, що віддав свого однородженого Сина, щоб кожна людина, яка повірить у Нього, не загинула, але мала життя вічне. І віруючий в Ісуса Христа не буде судитися. Чому Господь не осудить віруючу в Ісуса Христа людину? Справа в тому, що коли людина вірить в Ісуса Христа, Бог простив її гріхи. Бог прощає і більше ніколи не згадує провин тієї чи іншої людини. Якщо людина не отримала прощення від Бога, вона буде засудженою, тому що гріхи вона чинила, а згрішили абсолютно всі люди. Немає безгрішної, праведної людини на землі. Тільки наша праведність може бути і є в Ісусі Христі. Ісус – наше спасіння, Ісус – наше виправдання.
Тому як важливо нам сьогодні щиро повірити в Ісуса Христа. І я хочу зауважити дуже-дуже важливу річ. Є віра справжня, а є несправжня або мертва віра. Справжня віра включає в себе щире покаяння людини перед Богом. Справжня віра включає в себе послух Слову Божому. А якщо людина просто в душі вірить, але не хоче наближатися до Бога, якщо людина не хоче виконувати, жити згідно Слова Божого, то це говорить про те, що людина не має справжньої віри, а її віра мертва. Диявол теж вірить у Бога, і він боїться Господа Бога. Диявол вірить в Слово Боже, але він не виконує Слово Боже. Тому диявол і всі його біси не спасуться по тій причині, що вони в свій час зробили свій вибір, відкинувши всемогутнього Бога від себе. Слово Боже говорить нам про основну причину, по якій Господь вимушений буде засудити людей. Ми читаємо в Слові Божому, що невіруюча людина вже осуджена, тому що не увірувала в ім'я Сина Божого. У тому суд, що світло прийшло у світ, але люди більше полюбили темряву, ніж світло, тому що діла їхні були злі. Ісус Христос каже, у чому полягає основна причина, що Бог буде вимушеним засудити людей? Ось вона, світло прийшло в цей світ. Світло – це Ісус Христос, який приніс нам спасіння. Світло – це також Слово Боже, яке приніс нам Ісус Христос. Ми, слідуючи словам Христа, можемо спастися. Або якщо людина відкине слова Христа, вона погубить свою душу. І Біблія говорить чітко, світло прийшло в цей світ, але багато людей, слава Богу, що не всі, багато людей більше полюбили темряву, ніж світло, тому що їхні вчинки, їхні діла були гріховними, злими перед очима Божими. Сьогодні чимало людей, вони радіють з того, що Христос за них помер. І вони не проти, щоб Христос їх спас, щоб Бог їм допомагав. Ну, ніхто собі зла не бажає, але просто мати бажання цього недостатньо. Нам потрібна справжня жива віра в Господа Ісуса Христа. Багато людей скажуть: Господи, спаси мене, але свої гріховні вчинки я залишати не буду. А неможливо спастися, живучи у гріхах. Біблія говорить чітко, хто крав, більше не кради. Хто чинив перелюб, покайся, більше цього не роби. Хто заздрив, покайся і перестань це робити. Тому що Любов Божа не має заздрості, любов радіє за ближнього. Хто обманював, ображав інших людей, повинні такі люди покаятися і перестати це робити. Ось це прояв справжньої віри. Справжня віра веде людину до покаяння. І основна проблема навіть не в тому, що ми грішні. Всі люди грішні, немає праведної, ідеальної людини і не було, крім Ісуса Христа. Але ж основна причина осудження, що люди відкинули Христа, Христа, який прийшов з небес, Христа, який помер за їхні гріхи на Голгофському хресті. Якщо люди залишаться на своїх гріховних позиціях, якщо люди у гріховних вчинках позостануться, вони цим самим відмовляються від спасіння, і вони будуть засудженими, коли Господь Бог буде судити вселенну. Я хочу ще деякі тексти прочитати з Божого Слова. Післання апостола Павла до Римлян, другий розділ, шістнадцятий вірш. Ось що сказано у Слові Божому. У день, коли Бог за, моїх, за моїм благовістям судитиме таємні діла людей через Ісуса Христа. Апостол Павло навчав людей, говорив всю правду і про Божу любов, про Божу допомогу, і про Божий суд, і інші речі. І апостол Павло писав в Італію до християн, які проживали в Римі. І він каже, що буде день, коли Бог, як я вам благовістив раніше, буде судити таємні діла людей через Ісуса Христа. В нашому світі дуже багато лицемірства, і багатьом людям важлива думка інших людей. І дуже часто люди насправді одні, але позиціонують чи показують себе перед іншими людьми, як ніби вони зовсім інші. Люди можуть тримати в серці ненависть, а казати, що вони такі добрі, люблять інших людей і так далі. Це все лицемірство. Його, на жаль, дуже багато в цьому світі. І є багато таємних справ людей, які люди роблять. Ніхто з інших людей, можливо, про це не знає, але знає Господь Бог. І дуже часто злочинці, вони виглядають так дуже культурно, так привабливо ззовні. Але Бог знає думки і таємні справи людей. Тому давайте ми з вами подумаємо про те, як ми живемо, як ми ведемо себе вдома, які думки в нашому розумі, що в нашому серці, чи є в нас таємні справи, за які Господь Бог буде судити.
А Бог сказав, що Він буде судити таємні справи людей. І поки Бог дає нам можливість, поки ми живемо на цій землі, в нас є можливість отримати спасіння і прощення за умови, якщо ми щиро, по-справжньому, по-біблійному покаємося у своїх провинах. І якщо ми виправимо свої вчинки, будемо виконувати Слово Боже, Бог помилує, і людину, яка визнала свої провини, Бог не засудить. Якщо людина вірить у Бога тільки так зовні, перед іншими людьми, але таємні її справи гріховні, така людина не спасеться, вона буде засуджена Господом Богом. Я хочу ще прочитати один текст, який записаний у книзі «Дії святих апостолів», сімнадцятий розділ з тридцятого вірша. Отже, незважаючи на часи невідання, Бог нині наказує всім людям усюди покаятись, тому що Він установив день, у який судитиме по справедливості Всесвіт. Біблія каже, що Господь наказує всім людям покаятись, всім повсюду. Чому? Тому що Він установив день, в який буде судити по справедливості Всесвіт. І Господь Бог установив цей день, і Він звершить те, що Він сказав. І сьогодні Бог нам дає можливість налагодити свої стосунки з Богом. Сьогодні Бог кличе нас до себе, щоб ми примирились з Творцем через Ісуса Христа. Всі ми грішні, але за нас постраждав Ісус Христос. Всі ми винні перед Богом, але Бог простягає свої руки до нас і кличе нас до себе. Прийдіть до мене з вірою, я прощу, я зцілю ваше життя, я допоможу вам у ваших проблемах. І найголовніше, я подарую вам спасіння. Тому давайте ми приготуємося до зустрічі з Богом. Давайте ми навчимося жити з Господом тут, на цій землі. Він нас захистить і благословить на землі, а найголовніше, приведе Господь нас у своє небесне царство. Будьте благословенні!